Усім привіт! Сьогодні у нас буде Kinder Chocolate. English Perfect. Ні. Чотири штучки. Обожнюю, коли вони висипаються. Ось вони. І кава. Кава у нас ось ця. Капучино Hazelnut. Вперше побачила цю компанію і вирішила спробувати, до того ж вона йшла за непоганою знижкою. Так. Взяла чисто спробувати, чи щось змінилося за весь час, бо я їх їла дуже-дуже давно. Десь рочків 3 тому, уявляєте? Як же це смачно, бляха. Чому я не їла їх раніше? Ну, що тут сказати, якщо воно, звісно, ну, так. Звичайно, прищикам це не допоможе. <laughs> Можливо, у них з'являться брати та сестрички. Але це того вартує. Бо це смачно. Обожнюю нікнейми в серіалах. Гонець приніс звістку від блідої п'явки. Бліда п'явка, йолі палі.
Горіха тут не відчувається. Цю компанію... О, добре, що чашка глибока, так би все розлилось. А воно гаряче. Саме. Угу. Ну, тут написано тільки запах горішка, немає тут смаку. Вони й не обіцяли, якби смак горіха. <laughs> Да, це повинно бути капучино. Пінка тут була, тому, в принципі, вони нічого не порушили. Що це таке? Так. До речі, вони зробили ребрендинг. Коли я пам'ятаю, ще брала батончики, то тут був, здається, інший хлопчина, і він посміхався. Зараз хлопчину майже закрили наполовину. У нього тільки видно ручки, за які він огибається, і очі дивиться. Так і дивиться. Що, пожирніш від цих чотирьох батончиків? <laughs> Да, я знаю. Також, до речі, тут нарисована корона. Цікаво. Не пам'ятаю такого. Може, це і було раніше, просто я їх дуже швидко їла. <laughs> Кожного разу це забавляє неналежна поведінка дівчини. Взагалі. Є неналежна поведінка для людини. Яка різниця, це хлопець чи дівчина? Якщо я когось пирну, якщо когось пирне хлопець, то це буде неналежна поведінка людини. Ну, чесно.
Обожнюю цей шоколад. Це поєднання начинки молочного шоколаду неймовірне. Ну. <laughs> Мене трохи розізлив серіал. Точніше, не серіал, а конкретно мужчина, який прийшов і каже, ну, якби, неналежна поведінка дочки. Дівчини. Та бляха, там їх було двоє. Це означає, що неналежна поведінка мужчини і дівчинки. Всьо. Я розумію, що бувають різні традиції. Конкретно тут традиції доволі такі, ну, скажімо так, ранні середньовіччя. Да. Все одно. Жінки хоч і були без прав. Ну, зараз так само. Тобто, певні дії, якщо це зробить чоловік, то дівчинці це не можна. І навпаки, я не засуджую. Тобто, я не кажу, що тільки жінкам щось не можна, чоловіки можуть, ні, у чоловіків так само. Наприклад, в спеку хочеш ти вдягти плаття або юбку. Чому ж чоловікам це не можна? Бо з самого початку вони цього не носили. Хоча це брехня. Всі наші предки носили. В більшості це туніки, це навіть військові обладунки, які були оснащені так, що це не були штанами вони. Об'єктивно їх вигадали трохи пізніше. І треба цей світ змінювати для того, щоб це було зручніше. Якщо це зручно, то чому це не можна застосувати? І все одно якого ти статі.